Переживи шкільний день, отримай найвищу оцінку. Навколишній світ, де тут кіт? Математика 1 плюс 1. Читання. Як правильно пишеться? Ракета чи рахеда? Англійська мова. Правильний переклад hello, привіт чи ні? Інформатика. Де кнопка ICQ? Геометрія. Де квадрат? Історія. Ім'я Шевченка. Тарас чи Сергій? Українська мова. Яка з цих літер А?
Музика. Де нота?